Паузи в політиці немає. Кожна секунда політично зайнята.
Житомир відвідав лідер партії «Наша Україна», президент України дві тисячі п'ятого – дві тисячі десятого років Віктор Ющенко.
І ми потихеньку, навіть думаю, що несвідомо, скочуємося до варіанту, з еклологеми, я думаю, що ви самі зап...
Він зустрівся з регіональними журналістами, де на прес-конференції коментував політичні та суспільні події в державі, зокрема проблематику газової сфери та наслідки угод, підписаних Юлією Тимошенко.
Ну, здається, це ж всі вже зрозуміли. Партії. Україна сьогодні платить п'ятсот шістдесят доларів за російський газ і знаходиться на самому короткому плечу до родовища. Турція платить сто сімдесят сьогодні. І є найдовше південне плече. Німеччина в районі сто сімдесят п'ять. І мені хтось хоче пояснити, що це не корупційна угода, не кримінальна угода по своєму типу. Я маю величезний сумнів. Чому Україна в чотири рази менше отримує за ту саму послугу, ніж будь-яка європейська компанія, нація, держава? У вас є запитання? У мене є. Тому що це угода кримінальна. Тому ми кожен рік платимо чотири мільярда вище доларів за куплений газ, несемо збитків, і майже чотири мільярди платимо, не, не отримуємо е, проплати за послугу до країн європейських. До речі, сьогодні в нас вже біля дванадцяти мільярдів штрафів за невибраний газ. дванадцять мільярдів – це приблизно півторарічне споживання газу, якого ви не бачили, але вже ви за його винні.
Віктор Ющенко наголосив, що ціна газу політично вмотивована.
Україну треба ізолювати. Твориться для того, щоб своєю повним щасливим, то це півтора мільярда.
Він нагадав, що умови угод тогочасний уряд відхилив.
Члени уряду вважали, що це умови неприйнятні для підписання угоди. І не видали директиви уряду. Як появилася фіктивна директива уряду, на основі якої Дубина підписав е, договір? Оце питання. Від, відбувся заміна директив. Я просто хочу вам сказати, що це є злочин проти країни.
У рамках візиту у Житомир Віктор Ющенко зустрівся зі студентами Житомирського державного університету імені Франка. Там він провів лекцію на тему зв'язку державної, гуманітарної та економічної політики.